Вже завтра, 7 січня, в Україні очікується зміна погоди. Почнуться опади, прийдуть морози та посилиться вітер. Про це попереджає відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, очікується одночасний вплив двох різних повітряних мас – арктичної із півночі та теплої вологої середземноморської. Тому в північній частині України посиляться морози, вночі очікується від -6 до -15, а вдень від -5 до -12 градусів, каже синоптик. На решті території України вночі та вдень буде близько нуля. На півночі +2, +5, а вдень від +7 до +12. В Криму повітря розігріє до +15 градусів. Проте саме у центрі, на сході, заході та на півдні передбачається ускладнення погодних умов через вихід південного циклону Charlotte, попереджає Наталка Діденко. За її словами, там випадатиме сніг, мокрий сніг у південній частині з дощем. Очікується налипання мокрого снігу, погіршення видимості на дорогах, ожеледь, ожеледиця й посилення вітру до штормових поривів. У Києві 7 січня похолоднішає до помірного морозу від -5 до -9 градусів. Можливий невеликий сніг, а на дорогах очікується ожеледиця. Надалі складна погода із опадами та небезпечними метеоявищами втримається у центрі, на півдні, сході та заході впродовж 8 січня та вночі 9 січня, прогнозує синоптик. Морози 8-9 січня поширяться на значну частину території України. В день 9 січня ситуація за прогнозом синоптика стабілізується, опади поступово припиняться, а температура повітря почне підвищуватися, прогнозує вона. На вихідних в Україні очікується нестійка погода з температурними контрастами від плюс 15 до мінус 20. Внаслідок цього збережеться погода з опадами і такими небезпечними явищами, як ожеледь, тумани та налипання мокрого снігу. На неділю 7 січня майже по всій Україні оголосили штормове попередження через погіршення погоди. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Синоптики прогнозують хуртовини, посилення вітру і значні опади. 7 січня у більшості західних, центральних та східних областей ожеледь, налипання мокрого снігу, хуртовини, пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Вдень у центральних та Донецькій областях значний дощ та мокрий сніг. Йдеться в попередженні. Також на дорогах України, крім півдня, очікується ожеледиця. По всій країні, крім цих областей, оголошено перший рівень небезпеки: Закарпатська, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька та Автономна Республіка Крим. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.